Вітаю! Тема заняття «Правила для здоров'я», але спочатку промовимо ранкове привітання.
Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюсь, зичу всім добра.
Діти, як ви сьогодні себе почуваєте? Чи ні в кого не болить животик? А може, раптом хтось застудився? Чи у всіх гарна температура? Гадаю і вірю, що всі ви здорові. Пропоную послухати вірш Надії Красоткіної «Правила для здоров'я». Слухайте уважно та назвіть правила, про які йшлося у вірші. Будь розумниця, дитинко, і здоров'я бережи, у кишені май хустинку, і слів поганих не кажи. Руки з милом мий щоденно, після гри і до їди. Та життя сприймай натхненно, будь здоровою завжди. Пропоную разом пригадати правила для здоров'я. Перше правило – це режим дня. Це чіткий розпорядок життя протягом доби, який включає в себе чергування різних видів діяльності, які бувають протягом дня. Загартування – це зміцнення нашого здоров'я за допомогою сонця, води та вітру. Це повітряні ванни, обтирання тіла мокрим рушником, зарядка, контрастний душ. Однією з складових нашого здоров'я є гігієна. Це догляд за своїм тілом, тримання його в чистоті. Наступне правило – це правильне харчування. Вживати поживне і тільки корисне. Їсти надмірно, не шкодити тілу. І пам'ятайте про вітаміни. І останнє правило – це звички. Як ви розумієте, що таке звички? Звички – це такі дії, які ми робимо доволі часто, не замислюючись над цим.
Кожної людини є своя звичка. Вони бувають гарні, погані та навіть шкідливі. Багато звичок можуть впливати на здоров'я людини. Які шкідливі звички зберігають наше здоров'я? Звички, що наносять шкоду здоров'ю, називаються шкідливими. Які шкідливі звички бувають у людей? А зараз поміркуй та надай відповідь. Виконувати ранкову гімнастику – це шкідливо чи корисно? Займатись спортом – це корисно чи шкідливо? Їсти овочі та фрукти – це корисно чи шкідливо? Гризти нігті, мити руки з милом, чистити зуби, довго дивитись телевізор, смоктати палець. Загартовуватись – це корисно чи ні? Запам'ятай, щоб здоровими нам бути, треба навичок здобути, про здоров'я піклуватись, перш за все, не лінуватись і здружитися зі спортом, рідко ласувати тортом. Руки мий відразу чисто, не забудь щоденно їсти овочі та фрукти різні. Пропоную виконати завдання. Тарас ділиться з друзями правилами здорового способу життя. Роздивись малюнки, про які правила йдеться. Познач ті, яких ти дотримуєшся. Що б ти ще додав? Одним з головних правил збереження здоров'я є гарний настрій і доброзичливість. Більше гуляй на свіжому повітрі та спостерігай красу навколо. А зараз я пропоную зробити ось таке осіннє дерево. Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Ромашка цвіла, від вітру гойдалась вона. Вранці пелюстки розкрила, в гості комах запросила.
Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, клей, ножиці. Твоя долонька – це стовбур. Виріж різні кольорові листочки. Фломастером розфарбуй листочки та приклей їх. А щоб дерево трималось, зроби підставку. Ось таке яскраве дерево в мене виходить. Я впевнена, в тебе все вийде. Фотографуй своє дерево та надішли мені. Успіхів тобі! До зустрічі!